Вітаю вас, любі дітки! Сьогодні я хочу розповісти вам дуже цікаву історію. Але спочатку відгадайте загадку. Був зерном він у землі, став і сіллю на столі. З ним їсти ми сідаємо і гостей зустрічаємо. Що це, дітки? Молодці! Ви правильно відгадали, це хліб. Вперше хліб з'явився на землі понад п'ятнадцять тисяч років тому. Дуже-дуже давно. В пошуках їжі люди почали вживати колосся дикої пшениці, жита, ячменю. Згодом навчилися розтирати його між камінням і варити на вогнищі. Перший хліб мав вигляд рідкої каші. Можна припустити, що якось частина каші вилилася на вогонь і перетворилася на рум'яний корж. Своїм приємним смаком він здивував людину, і хліб почали пекти. Сьогодні хліб випікають машини. А чи знаєте ви, який довгий шлях хліб проходить, перш ніж з'явитися у нас на столі? Давайте разом подивимося. Все починається на великому полі, яке називають ланом. Там росте пшениця. Це такі високі колоски з маленькими зернятками. Коли пшениця дозріває, вона стає золотистою, ніби сонечко торкнулося кожного колоска. Але щоб отримати зерно з пшениці, потрібно добре попрацювати. Для цього на поле приїжджає великий трактор, який називається комбайн. Він збирає пшеницю і відділяє зернятка від стебел. Далі зерно везуть на млин. Там з нього роблять борошно. Це такий порошок, з якого потім готують тісто. Борошно дуже ніжне і пухнасте, як білий сніг. Після цього починається найцікавіше. З борошна пекарі готують тісто. Вони додають воду, дріжджі, сіль, і це тісто починає рости, як маленьке диво. Потім його кладуть у піч, спеціальну гарячу шафу, де воно перетворюється на хліб. Але це ще не все. Коли хліб спечений і запашний, його відправляють до магазинів. І на наші столи. Ми з вами можемо їсти його на сніданок, обід і навіть вечерю. Хліб дуже важливий, і за кожним шматочком стоїть праця багатьох людей. Тих, хто сіє пшеницю, тих, хто її збирає, тих, хто мелить зерно на борошно, і тих, хто випікає хліб. Тому ми повинні з вами поважати хліб, не кидати його і не витрачати даремно.
Українці з давніх давен шанобливо ставилися до хліба. З ним зустрічали дорогих гостей. Весілля відзначали з хлібом і сіллю та весільним короваєм. Хату будували, неодмінно приходили з хлібом. Виряджали сина в далеку дорогу, і мати замотувала в рушник окраєць житнього хліба. Тому в народі кажуть: без хліба нема обіду. Хліб – батько, а вода – мати. Хліб та вода – козацька їда. Є хліб, є пісня. В Україні хліб і сіль на вишитому рушнику – то найвища ознака гостинності народу. Пропоную і вам, малята, намалювати паляницю і колоски пшенички. Пам'ятаймо, що в хлібі велика праця. Пам'ятаймо завжди, що хліб святий. Шануймо його так, як шанували наші предки.